Цей рік був складний, сповнений випробувань і постійної перевірки на міцність і витривалість. Це був ще один рік в умовах жорсткої війни, яку веде російський агресор проти нас. Але ми вистояли і стоїмо далі. А наша компанія продовжує навіть в умовах війни покращувати безпеку українців, виготовляючи найкращу спецтехніку в Україні. За цей 2023 рік машини Validus Special Auto змогли врятувати тисячі життів. Разом із рятівниками вони вирушали на безліч надзвичайних завдань: розмінування, ліквідація російських обстрілів, завалів, пожеж, повеней, стихійних лих, автомобільних аварій, наслідків негоди та ще багато іншого. У різних куточках України вони вирушали до найменших, щоб навчити їх правил безпеки. Згадаймо й те, як автомобілі Validus Special Auto гідно брали участь у міжнародних навчаннях та допомагали за кордоном в інших країнах долати страшні наслідки природних лих і катастроф. Різні обставини й умови нас не зламали, бо попри все ми продовжуємо дотримуватись власних принципів та ідеалів. Ми продовжуємо бути першими і найкращими в якості, надійності, унікальності. За цей 2023 рік ми розширили масштаби виробництва, збільшили потужності і загалом виготовили більше сотні автомобілів, які передали до різних підрозділів ДСНС України. За цю надпотужну роботу, сумлінність і професіоналізм я нереально дякую своїй відданій команді. Усім працівникам Validus Special Auto, а також українським рятівникам за ще один рік величезної довіри до нашої якості. В цей різдвяно-новорічний час я хочу побажати всім найперше миру і спокою, гармонії, родинного затишку, любові і радості в кожній українській домівці. Подумки згадую українських військових, які героїчно воюють на фронті, і зичу кожному із них якнайшвидшого повернення додому. Бажаю всім, хто нині обороняє, захищає, рятує, безкорисливо волонтерить, Божої помочі та опіки у вашій місії. Нехай новий рік наблизить нас до довгоочікуваної перемоги. З Різдвом Христовим, з Новим роком! Слава Україні!